Людинки, всім привіт! У мене тут виникла ідея зібрати показники електронної діагностики на автомобілях з ідентичним двигуном, але з різними пробігами, щоб показати вам різницю, які цифри можуть бути не на кінських пробігах. Почнемо з автомобіля, який є, ну, будемо вважати його еталонним. Це Volkswagen Golf сім з пробігом сімдесят шість тисяч кілометрів. Автомобіль щойно приїхав з Німеччини з повним баком німецького дизеля. Багато хто вважає, що там форсунки чи сажевий починає саме погані показники давати на нашій українській солярці, то от тут її ні граму немає. Автомобіль по Україні на цьому дизелі пройшов чотириста кілометрів. І давайте почнемо з нього, подивимося на пробігу вісімдесят шість тисяч кілометрів, що в нас по форсункам, по сажевому, і подивимося потім на більших дещо в два-в три рази більших пробігах, ніж у цього гольфу. Пішли всередину. Дивимося цей автомобіль, в першу чергу по корекції форсунок, по двигуну. От такі маємо відхилення. Тобто третій циліндр щось більше показує, десь менше коригування, трішки стрибають. Щойно пройшла регенерація, двигун прогрітий. От такі показники на сімдесяти шести тисячах. Ще можемо вимкнути клімат. Дивимося без клімату. А кондиціонер не працював, це особливо не допомогло. Ну, от такі показники на сімдесяти шести тисячах по форсункам. Перегазнемо, чи щось зміниться. Автомобіль працює тихо, ні по керму, ні по кузову не відчутно якоїсь вібрації там від маховика чи ще від якихось систем. Тобто, ну, можна вважати таким свої, своєрідним еталоном. На цьому гольфі, от сімдесят шість тисяч пробігу, мені вдалося зустріти процес регенерації. От він останній раз запускався сто дев'яносто два кілометри назад, сорок мілілітрів сажі в ньому. І, по суті, по суті, що в нас золи сімнадцять грам з вісімдесяти. Ну, це такі показники. От зараз відбувається регенерація автомобіля. Тобто все, по суті, відбувається, як і в автомобілях з пробігом на сто, на сто п'ятдесят тисяч більше. Зима на дворі, регенерація відбувається частіше в автомобілі. Це сьогодні в нього сто дев'яносто два, це траса. Трішки на митниці він постояв п'ятнадцять хвилин, поторохтів на холостому і все. Так, регенерація завершилася от з такими показниками. Ще сажі в нас п'ять сорок один, а оцей параметр завис десь, коли отут було ще п'ятнадцять грам на такому показнику і нікуди не рухається. Прошу звернути увагу на один з цікавих показників – це диференціальний тиск на холостому ходу одразу після завершення регенерації. два гектопаскалі, два-три гектопаскалі. І стрибав він від двох до вісімдесяти гектопаскалів навіть під час регенерації, це з моменту запуску цього додатку. Ну, от якісь такі показники можете для себе, в принципі, як взяти за еталон, такий на пробігу вісімдесят шість тисяч кілометрів. Наступний варіант – це в нас Passat Alltrack з Німеччини, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Це в нас автомобіль з пробігом З пробігом, з пробігом, а ну давайте дивитися. Майже сто шістнадцять тисяч кілометрів. Давайте подивимося, що в нього по показникам. Двигун шукаємо. Отакі у нас відхилення по форсункам. Як на мене, вони навіть дещо рівніші, ніж у гольфа з пробігом сімдесят шість тисяч кілометрів. Але, ну, це, повторюсь, показники абсолютно несуттєві. Тепер сажовик. От такі дані по сажовому фільтру у нас на сто шістнадцяти тисячах кілометрів. Перепад тиску три гектопаскалі. І у нас регенерація остання вісімдесят один кілометр. Тут набирається сажа, в принципі, ці показники плюс-мінус ідентичні. Єдине, що нам треба глянути, золи у нас тридцять вісім грам з вісімдесяти можливих. От такий показник у Passat з два літра дизель на сто п'ятнадцяти тисячах кілометрів. Ну і звісно, як же без діагностики. Зараз форсунки сажовий, подивимося на такому пробігові, перевіримо, чи справжній пробіг. В коробці двісті шістдесят шість нуль одинадцять. Тобто все правдиво. Форсунки нуль десять, мінус нуль десять, нуль двадцять два, мінус нуль двадцять три. Тобто все доволі таки, а ну давайте вирівняємо. Все доволі таки рівненько і критичного чогось тут одиничок, двієчок. Ну, для цих двигунів одиничка вже буде критична. Тут такого немає абсолютно. Так, тепер дивимося сажовий фільтр по цьому автомобілю. Теж двісті шістдесят вісім вісімсот шістдесят три. Що ми бачимо? сімдесят кілометрів назад майже була остання регенерація. дванадцять грам тут у нас і дев'ять сорок сім грам тут. Ну, автомобіль зараз на короткі поїздки їздить, взагалі виїхав з паркінгу, СТО на заміну маховика. І я забрав коротка поїздка. Сьогодні от торохтить хвилин двадцять вже на холостому, мийка і знімаю. Ну, тобто, для такої температури, для таких показників і для такого пробігу, мені здається, ще все ок, критично нічого немає. Миємо фільтр в разі чого, і ще він поїздить доволі таки, доволі таки непогано. Золи сімдесят вісім грам з вісімдесяти, нагадаю, можливих. Диференціальний тиск, різниця шість, а критично десять, і вже за десять, коли стає цей показник на холостому. На дві чотириста, що у нас буде? На дві чотириста сорок дев'ять, сорок сім. Ну, в принципі, у нього показники доволі непогані, що по форсункам, що по заповненню сажового. Повторюсь, він ще тут не робився, не мився, не обнулявся, як бачите, тут все добре.